Такої прекрасної сонячної днини відкриваємо сто двадцять четверту персональну виставку заслуженого художника України, лауреата Шевченківської премії, лауреата премії імені Василя Стуса, члена Національної спілки художників України, художника, графіка, живописця Франчука Валерія Олександровича. Привітаємо! Валерій Олександрович народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році на Хмельниччині. Має спеціальну художню освіту, закінчив Київський худ-, державний художній інститут, нині Академія художня.
Державний художній.
Батько двох дітей, Марійка і Михайло. Так? Марійка, е, працює, навчається ще, як зрозуміла.
Київська дитяча академія мистецтв.
Так, Дитяча академія мистецтв, учасниця багатьох виставок і продовжує традиції свого батька.
І мами, бо у нас мама теж.
Так, архітектор, я зрозуміла. Я вам хочу сказати, що Валерій Олександрович, е, має такі нагороди. Нагороджений орденом за заслуги третього ступеня, указом президента України, орденом Святого Михаїла, нагрудним знаком «Знак пошани», почесною відзнакою Міністерства культури і мистецтв України за досягнення в розвитку культури і мистецтв, почесною відзнакою Міністерства культури і туризму за багаторічну плідну працю в галузі культури. Е, Валерій Олександрович дійсно патріот України. У нього, м, велика кількість робіт створена по серіях, по циклах. «Молюсь за тебе, Україно». Така важлива тема, де він створив велику кількість, е, картин, які присвячені, м, історію козацької доби, а також, е, поезії Тараса Шевченка. Потім у нього є дуже сильний, м, цикл творів «Розгойдані дзвони пам'яті», це світлій пам'яті Голодомору. І в Києві створений музей-меморіал Голодомору, і що характерно, що Валерій Олександрович, уявіть собі, сімдесят дві роботи дарує для цього музею, які, над якими працював сімнадцять років. Про що це говорить? Він відгукується на всі важливі політичні події, взагалі, які відбуваються в країні, не стоїть осторонь ніколи. У нього є така серія творів, як «Чорна биль». Це, м, світлій пам'яті жертвам, ліквідаторам Чорнобиля.
Ну, також є Ода творцю світу, Плоди саду людського, серія творів Мир вам, а також Джерела, це сюжети українських народних пісень, уточню. І серія творів дуже цікава Тиша старого міста, це присвячена, присвята старому Києву.
І не тільки Київ.
Не тільки Києву. Так, ну і сьогодні в цих прекрасних наших залах ми відкриваємо його, як я вже сказала, сто двадцять четверту персональну виставку. Взагалі, на протязі двадцяти семи років творчої діяльності він створив три тисячі творів живописних і сімсот творів графічних листів. Ось. Ну і з тисяча дев'ятсот дев'яностого року він займається творчою роботою, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року почав займатися виставковою роботою. То він учасник багатьох республіканських, міських, також закордонних виставок, побував у багатьох країнах світу, його роботи є також у багатьох приватних колекціях різних країн світу. Ну і що характерно, що своїми роботами він пробуджує у глядачів вогонь національного буття. І це дійсно так. І сьогодні в наших залах мені від себе, від всіх присутніх хочеться привітати вас з відкриттям виставки, побажати вам щастя, здоров'я, подякувати за ваш величезний талант, щоб ви іще більше творили і радували нас, щоб це ваша не остання була виставка. Відремонтується музей заповідник на Тарасовій горі. Я думаю, ми також будемо вас там зустрічати, так що всіляких вам гараздів.
Дякую, дякую вам.
Так, ну і до слова запрошується член Національної спілки художників України, наша канівчанка Любов Павлівна Міненко.
Е, да, я дуже рада, що я зараз стою тут рядом із Валерієм Франчуком.
Просимо вас.
Е, це сильний, видаючийся художник і е, до того ж мій друг. Я що хочу сказати? Я хочу сказати як художник про художника і дуже радію, що рідко е, знайдемо серед художників е, людей, які поістині можуть любити і шанувати, і розуміти одне одного. Це, по суті, е, це такий діалог і така зустріч, і така радість випадає, мабуть, не кожному, да, Валерочка? Ну, нам випало. <laughs> Нам випало. Я радію, що у мене на мій час, на мій дуже до, е, важкий, іменно мій важкий шлях. І там написано, чому важкий, тому що я от, там не схиляюся і так далі, і так далі.
Що ти не схиляєшся.
І дійсно, то все, що зараз сказала про нагороди Ніна Михайлівна, я нічого і ніц цього не маю, бо таким людям е, нагороди не дають. Як казав Іван Гонта, Не хилився і не схилюсь ні перед ким, а схиляюся перед єдиним великим Господом своїм. До таких належу я. Але про друга Валерія я радію, переживаю, тому що шлях його нелегкий. Я навпаки думаю, Господи, вистой ти, бо якщо він вистоїть, він мені підтримує. Я сьогодні вперше зробила для себе сильне відкриття. По суті, ми отак дивимося і бачимо е, сучасний модерн. Причому модерн викристалізованого Валерія як окреме дерево. Його скопіювати не зможе ні один художник підростаючий, який буде намагатися е, робити проби, як це ми робили колись проби інших наших попередніх художників і різних течій. Тобто Валера е, пише, немов би отак, знаєте, у нього або тут все в голові закручено, а потім він як зробив отакий мазок, і робота завершена. Ну, на що я звернула увагу, коли глянула на його живописні роботи? Коли я глянула, я сказала: Валера, слухай, дорогесенький, ти ж височайший академік у малярстві. Ти ж володієш високою культурою, наукою, малюнком. Тобто академічним малюнком. Академік. Академіка, ви ж знаєте, що означало академік. Це коли ти досягаєш об'єм, простір і форма, думка і зміст. Тобто, коли ти володієш силою, дуже великою силою е, малюнку, бо малюнок основа всьому. А він, да та, Люба, ось каже, малюночки. Я говорю, почекай, я не поняла тебе. Не малюночки, ні графіка мене не цікавить. Я дивлюсь на живописну роботу і говорю про те, що перед нами надзвичайно високий академіст. Академіст височайшої академічної школи. З чим я тебе і вітаю.
Дякую. Тому що.